Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму «День істини». Стівен Спілберг, режисер, Emily blunt, Колін Фьорт в головних ролях. Знову науково-фантастичний фільм. Знову Голлівуд поперло на наукову фантастику. Нам залишається тільки дивитися. Поїхали. So let's go.
Що як ми не самі у всесвіті?
О.
Що якби вам це показали? Якби довели? Вас би це налякало?
Ой, слухайте, Емілі. Я, звісно, перепрошую, але, ну, занадто багато філерів на обличчі. Ну, реально, вона не дуже гарна і прекрасна сама по собі. Ну, але оці філери, вони додають їй якогось такого, я не знаю, вигляду е- заколотої Барбі, або, знаєте, типу як е- трохи беземоційності додають щось такого. Ну, якось, ну, от, не дуже мені подобається те, що вона з собою зробила наразі. М.
Добрий ранок, Канзас-Сіті. Що ж на нас чекає сьогодні? Сьогодні, сьогодні, сьогодні у нас... С- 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 Сьогодні.
О Боже. Ага, це, типу, оцей а, мова прибульців. Угу. Окей. АСМР.
Люди мають право знати правду. Це право семи мільярдів землян.
Яка ж це правда?
Словам ти не повіриш. Тож я покажу.
Ну, дивіться, ну,
Що ти збираєшся робити?
Емілі, ну як Фантомас. Ну, чесне слово, ну, блін. Ну, кожна наша морщинка – це наша історія. Як дівчата не можуть і жінки світу не можуть про це зрозуміти? Що це прикрашає з часом. Не треба позбуватися цього.
Ну, от, наприклад, Бобі Браун, да? Е, з «Дивних див». Її ж то також, ну, не то, що захейтили, а, ну, скажімо так, прокоментували і в негативному руслі оцінили її обличчя в останньому сезоні. Тому що дійсно вона пододавала багато філерів і ботоксу, і емоційність стала менше, там, де треба зажати, надати, там, от, зафіксувати емоцію, дати отак сочності. Вона не може цього дати, тому що і все. Так от Emily blunt, ну дуже шкода, я сподіваюся, що вона вчасно передумає обколувати собі максимально е- обличчя.
Я оприлюдню цю інформацію.
Боже, Колін Фьорт.
Усі дізнаються.
Дарсі вже не стане прежнім.
Людство ставить питання. Стикається з невідомим.
Вони близько! Вони близько!
Озвучка, конечно.
Правда потрібна, мов повітря.
Істерична.
Гадаєте, вони існують?
Ну хто? Хто існує? Хто?
Невже він створив цей нескінченний всесвіт для нас одних?
Ох. Оце в кінці так мерзко. Ну, слухайте, Колін Фьорт, а, не зрозуміла його суті, його м, ролі в фільмі, але, скоріше за все, він як основувач того наукового центру, який займається розробкою оцих всіх штук, е, що покращують пізнання Всесвіту. Так? А Emily blunt, я так розумію, вона звичайна ведуча прогнозу погоди, <laughs> Миколина погода, да? Але через неї передаються оці імпульси і розмова інопланетян або якогось іншого світу. От в кінці я так і не побачила інопланетян, але в кінці я так зрозуміла, що це якийсь паралельний всесвіт, який поступово занурюється в наш реальний всесвіт.
Типу того. От. Тому тут не за- не зрозуміло, чи це буде як, е, якби, як в Докторі Стрендж, та якийсь паралельний всесвіт дзеркальний, але він дуже схожий на наш. Або це взагалі абсолютно інший всесвіт, інопланетний. Ну, наскільки я в кінці бачу, то, то е, цей всесвіт буде, ну, типу, значно краще, краще, ніж е, наш. Е, якийсь світліший, чистіший, але те, що цей всесвіт поступово занурюється в наш, робить деструктив. От. І от на цьому буде фіксуватися сам фільм. Ну, як мені здалося, насправді. Ем, як вам? Я починаю, ви знаєте, звикати до того, що <laughs> наукова фантастика — це буде основний жанр е, наразі в голлівудських фільмах. Дуже хочеться зняти зараз на якийсь трилер, на якісь фільми жахів або на якусь комедію. Але поки що наукова фантастика, фантастика, фантастика. Щось чекаємо чогось новенького, так? <laughs> В принципі, дуже важко з самого початку, знаєте, зрозуміти, про що цей фільм. Ну, поки важко, але цікаво. Але цікаво, мені здається, що ну, Спілберг не міг зняти щось average, да, таке середнякове. Я впевнена, що він зняв щось мега круте. Треба дивитися фільми Спілберга, тому що а, ми живемо а, в столітті, коли працюють такі геніальні режисери. І треба обов'язково переглядати їх стрічки, поки вони живі. Вот, а, ну, якось так. Підписуємося на мій канал. <laughs> Дякую, що зі мною. Друзі, ви прекрасні, ви чудові такими, якими ви є від природи. Я вас дуже обожнюю і бажаю вам чудового, гарного настрою. Бувайте!